Житло у Харкові та області, що зараз відбувається з ринком нерухомості у прифронтовому регіоні. Як повномасштабне вторгнення змінило ринок нерухомості? Усе щодо цінових перепадів, розповідає ріелтор агенції нерухомості Вікторія Хлопюк.
Я являюсь членом всеукраїнської організації АФНУ. Завжди розвиваюсь, не стою на місці. Я постійно навчаюсь, вдосконалюю свої методи роботи. На ринку нерухомості вже більше семи років. Можу допомагати людям знаходити, здійснювати їх мрію та розв'язувати їх питання. Зараз ринок нерухомості в Харкові дуже нестабільний. Саме на цей момент попит значно перевищує пропозиції. Дуже мало варіантів гарних з ремонтом на середньому поверсі. Це найчастіший запит від клієнтів. Клієнти сподіваються придбати житло порівняно з довоєнною ціною з дисконтом в п'ятдесят відсотків. А зараз таких пропозицій стало дуже мало. Я пов'язую це з тим, що на ринку нерухомості зараз діють державні програми, такі як «Є відновлення». «Є відновлення» – це програма, за якою люди, які втратили або значно зазнали пошкодження їх житло, отримують компенсацію. Як отримати компенсацію? Для цього необхідно звернутися до місцевих ЦНАПів, або це можна зробити навіть із Дії. Зараз запрацювала програма «ЄОселя». Це пільгове кредитування населення під сім відсотків або під три відсотки, якщо клієнти попадають під пільгову категорію.
Буває таке, що при підборі житла переглядаємо оголошення в інтернеті, бачимо цікаві пропозиції, фотографії, привабливу ціну, але коли зв'язуємося з власником цього оголошення, можемо зіштовхнутися зовсім іншим, чи вон, цей варіант вже зайнятий, пропонують інше, чи існує таке дійсно, розкажіть, будь ласка.
Так, так. Дійсно, таке існує, це такий, так би мовити, маркетинговий хід для того, щоб зацікавити клієнтів. Проте зараз ситуація на ринку дуже цікава, саме тому, що дуже мало гарних варіантів по конкурентній ціні. Тому є такі ось маркетингові ходи.
Також є міф, що дуже, дуже впали ціни на житло у Харкові. Що можете сказати?
Є гарячі пропозиції, проте вони не затримуються на ринку, зрозуміло. Можу сказати, що від повномасштабного вторгнення ціни змінилися порядку до п'ятдесяти майже відсотків.
Проте, якщо порівнювати з минулим літом, то ціни у нас трішки виросли. Зараз користуються попитом нові будинки, Одеська, індустріальний район. Щоб підібрати собі житло та не розгубитися з усіх пропозицій, я все ж таки рекомендую звернутися до спеціаліста, тому що це один з найважливіших етапів в житті кожної людини – це придбання житла. Якщо ви вирішили все ж таки самостійно обрати собі житло, то найперше, що потрібно, перевірити чистоту документів. Для цього потрібно звернутися до нотаріуса або до юристів. Також потрібно обов'язково перевірити комунальні заборгованості. Це те, що я раджу в першу чергу. Для того, щоб укласти угоду, іноді ви можете укласти попередній договір, або можна без попереднього договору просто записатися до нотаріуса. Для цього ви повинні зафіксувати ціну, за яку ви придбаєте майбутнє ваше житло, перевірити борги комунальні, комплектація квартири, що потрібно, щоб залишилась в квартирі. Та сама угода проходить досить швидко, це триває буквально годину. Якщо власник знаходиться за кордоном, то він повинен виписати довіреність на особу, яка знаходиться в Харкові. Проте завжди просіть представника хазяїна, щоб він зв'язався по відеозв'язку, показав свій документ, що він дійсно, це є ця особа встановити, що він дійсно не проти, щоб продається його нерухомість, і вже потім спокійно йти на угоду. Пропозиції знаходяться на всіх найпопулярніших, найробочіших майданчиках, інтернет-площадках.
Під час повномасштабного вторгнення є саме е, укладання угод за сертифікатами.
Так, сертифікати – це компенсація людям за втрачене житло.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про них.
Я рекомендую продавцям нерухомості не боятися безготівкових розрахунків по цій програмі, тому що це їх майже єдиний шанс продати їх нерухомість по дуже гарній ціні. Тому що люди по сертифікатам майже ніколи не торгуються, тому що розуміють, це деякі труднощі для продавця. Зокрема, труднощі проявляються тільки в тому, що потрібно протягом декількох днів ходити в банк та знімати кошти з рахунку. Сама угода нічим не відрізняється від звичайної угоди. Сертифікати можуть бути дуже різні. Це залежить від того, який регіон, де пострадало житло, та від його площі. Ну, там багато різних показників, за якими потім вираховується сума компенсації. Це може бути маленький сертифікат, починаючи, починаючи від чотирьохсот тисяч гривень і закінчує Там і були в мене угоди і за чотири мільйона гривень, та також знаю, що існують більше.
Це все за сертифікатами, так?
Все за сертифікатами.
Їх можна якось сумувати
Їх можна об'єднувати, да, для придбання одного житла. Неймовірні е, історії трапляються. Була угода, коли до мене звернулася, звернувся продавець, і вона хотіла трішки завищену ціну за свій об'єкт нерухомості. Проте з першого показу у нас знайшлись клієнти, які чекали дійсно, там молода сім'я, вона чекала на дитину, на свого первенця. І вони вони чекали квартиру саме в цій будівлі, тому що їм було зручно, у них там проживали їх родичі, і вони хотіли поруч, так.
поруч. Що це за район, якщо можеш розказати, площа та ціна, все ж таки, за якою була укладена угода?
Це був середній поверх, це була двохкімнатна квартира за вісімсот тисяч гривень. Так, знаходилось це поряд з Французьким бульваром. Будинки не втратили свою популярність, будинки майже не впали в ціні. Проте квартири також є актуальними, більша частина угод саме відбувається по квартирам, хоча нам не вистачає от гарних будинків для продажу. Щоб не розгубитися на ринку нерухомості, щоб не витрачати купу зайвого часу на пошук безкінечний, ви все одно зіткнетеся з тим, що рано чи пізно вам потрібно буде звернутися до ріелтора. А попередньо, щоб зі мною зв'язатися, рекомендую списатися в соціальних мережах, такі як Facebook, Instagram, за ніком Хлопюк Вікторія.